Будь-який захист може захистити від уламків, а від прямих ударів е, неможливо захистити. Ну, так, е, я бачу таку експертну думку, зокрема. А також цікавить е, е, ваша думка щодо стратегічної перспективи. От е, зараз ми бачимо, що росіяни, вони змінили тактику ударів по енергетиці. Якщо у двадцять другому році цілями їхніми були розподільчі вузли енергетичні, то зараз вони б'ють саме по турбінам, тобто про, по елементах генерації. От на вашу думку, взагалі, чи зможемо ми от до наступної зими, тобто коли в нас буде найбільша потреба саме в, в електричній енергії, відновити те, що от зараз бомблять росіяни, враховуючи те, що вони б'ють саме по елементам генерації?
Ну, генерацію відновити в найближчий час нам вкрай складно буде, тому що для цього потрібно а, запас обладнання або виготовити нове обладнання. Єдиний варіант розглядається, наскільки я знаю зараз, це можливий варіант, знову ж, а, це взяти запчастини з тих теплоелектростанцій, які зупинені в вуглевій теплоелектростанції, які зупинені в багатьох країнах пострадянського пространства або постсоціалістичного пространства. Починаючи, а навіть в тій же Німеччині є а, декілька ТЕС, які були зупинені, які е, також можуть розглядатись як запасні частини е, для відновлення обладнання. Але знову ж повертаємось, а, без нормального захисту а, відновлення цих теплоелектростанцій не приведе до поновлення потужної генерації, тому що нічого не, за, не заважає російським ракетам і далі влучати в нашу генерацію. Тому якщо там з підстанціями трошки простіше, да, а, обладнання у нас є заготовлення, ми його завозимо, там якось переформатуємо, і ми, в принципі, якось виходимо з ситуації з підстанціями. То з генерацією все буде набагато складніше. Тому говорити про відновлення генерації в найближчий час це дуже і дуже, ну, складно буде зробити.
Будемо сподіватися, що <clears throat> наші енергетики знайдуть рішення, як справлятися з такими надзвичайними викликами, з якими вони зараз стикаються. Я дуже дякую вам, пане Олеже, що
Я б не був би таким оптимістом, як ви, я б скоріше сказав, що людям потрібно готуватись а, до а, опалювального сезону. Якщо ви живете в приватному секторі, то наявність генератора вам точно не буде заважати. А от в багатоквартирних будинках буде набагато складніше, тому що там і генератор не врятує, та і встановити на великий багатоквартирний будинок генератор буде вкрай складно. Тому ми повинні бути готовими до того, що цієї зими ми будемо довго, багато годин сидіти без світла, без тепла і без води.
песимістичний прогноз, але важливо розуміти реалії, і я думаю, що наші глядачі дослухатимуться до цих порад і будуть готуватися до надзвичайних подій. Я дуже дякую вам, пане Олеже, що ви знайшли час прокоментувати це.